Онлайн-програма «Нова школа розклад» є повнофункціональна програма, в якій працювати зручно і легко. Швидке введення даних, різні варіанти розкладу, різноманітні форми друку, журнал замін, статистика, звіти. Коли ви введете адресу нашої програми розклад крапка орг в будь-якому браузері, відповідно логін і пароль, в браузері відкриється ваш особистий кабінет для роботи з нашою програмою. Вона представлена у вигляді чотирьох основних модулів. Модуль головної сторінки, модуль введення даних, модуль розкладу, модуль друку і публікації. Модуль головної сторінки, модуль введення даних, модуль розкладу, модуль друку і публікації. Ось так виглядає модуль головної сторінки програми. Ви бачите назву навчального закладу, навчальні роки та три основних етапи створення розкладу. Це введення даних, створення розкладу, публікація готова. Завдяки покроковій інструкції та наявності докладних відеоінструкцій на кожен крок ви швидко засвоїте весь функціонал розкладу на практиці. Модуль введення даних. Він у нас унікальний. В ньому зібрані і наглядно представлені абсолютно всі дані, необхідні для створення розкладу. Паралелі класів, вчителі по галузях, тижневе навантаження і його розподіл по кожному вчителю окремо. Всі предмети відповідно навчальних планів розподілені по галузях.
Список аудиторій, в якому представлені номери аудиторій та їх призначення. У модулі введення даних представлена унікальна можливість не тільки бачити, але і редагувати абсолютно всі дані, необхідні для складання розкладу. Навели мишкою на назву класу, з'явилось випадаюче меню редагування класу. Навели на вчителів, з'явилось випадаюче меню з опцією редагування вчителів. Також можна редагувати конкретного вчителя, призначати йому тут же методичні дні. Зараз ми призначили вівторок. При наведенні курсора на конкретну годину тижневого навантаження виникає випадаюче меню, в якому можна відредагувати години, здійснити поділ на групи, спарувати уроки, організувати навчання на потоці. Переходимо в основний модуль нашої програми – модуль складання розкладу. В нашій програмі є можливість створити безліч екземплярів і копій розкладу, але на початку роботи список розкладів порожній, і нам треба виконати команду «Створити новий». Надалі заповнюємо форму, тобто назва, річний або семестровий розклад, максимальна кількість уроків, початок другої зміни, якщо вона є, відносно першої, наприклад, п'ятий урок. Далі натискаємо «Додати» і далі натискаємо «Здійснити оновлення». Коли ми в модулі введення даних ввели всі необхідні дані, на основі їх програма створила так звані поурочні картки предметів. Ось так вони виглядають у вікні «Всі класи», в якому фігурують класи, предмети та поле розкладу по днях тижня. Наприклад, маємо чотири години математики з навчального плану і, відповідно, створюються чотири картки предмету математики на чотири уроки. Складати розклад можна і в інших вікнах, наприклад, вчителі. В закладах з дефіцитом аудиторії суттєву допомогу надасть опція складання від аудиторій.
Можна складати розклад окремо по класах і вчителях. В процесі складання є можливість переходу з одного режиму на інший. Переходимо у вікно «Автомат». Воно має досить оригінальну побудову. В лівій частині у вигляді чорних прямокутників представлені окремі класи і команди управління автоматом. В правій частині окремі предмети з відповідними командами управління. І ми маємо унікальну можливість як вводити предмети одночасно в певний клас, так і почергово окремі предмети на всі класи. Також ми можемо, ввівши певну кількість предметів, відкоригувати їх розміщення на уроках, а потім далі продовжити працювати з автоматом, періодично включаючи режим коригування. При такому алгоритмі процес складання розкладу стає творчим і цікавим. І результатом, як правило, є створення якісного, збалансованого розкладу з максимальним врахуванням специфіки вашого закладу. Усі проблемні ситуації конкретно вашим розкладом успішно вирішуються. В програмі дуже якісно і ефективно працює режим замін. Є журнали замін, передбачений друк замін, друк звіту по табелю. В модулі «Друк розкладу» ми бачимо п'ятнадцять різних форм друку розкладу. Кожен із них можна друкувати з програми безпосередньо або здійснити експорт в Excel на ваш комп'ютер з подальшим форматуванням і поліпшенням дизайну розкладу. Отже, ми стисло ознайомилися з розкладом і тепер маємо уявлення, як він працює.
А більш детальніше методика роботи з розкладом представлена у нас в відеоінструкціях, які розроблені практично на кожен крок роботи з розкладом.